Уяви, ще вчора ти керував величезним домом високопосадовця. Слуги кланялися тобі, справи йшли гладко, життя вирувало теплом і повагою, а сьогодні сидиш у темному сирому підземеллі власної в'язниці. Руки стиснуті холодними кайданами, стіни вкриті пліснявою, повітря важке і задушливе, наче сама темрява дихає тобі в обличчя. Але найстрашніше навіть не ця пітьма, не голод чи холод. Найгірше гостре пекуче відчуття несправедливості, що рве серце на шматки. Ти ж був вірним слугою, чесним до останньої крихти, чистим перед Богом і людьми. І ось твій результат. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі БібліяЕпізод тридцять два. Йосип у в'язниці, коли темрява стає гарною школою довіри. Після фальшивих брехливих звинувачень дружини Потіфара, тієї, що сама впала в гріх, а звинуватила невинного Йосип, молодий і сильний опиняється за ґратами. Це не просто тюрма, це пекельна фортеця, де сидять найнебезпечніші вороги фараона, зрадники, вбивці, заколотники. Тут нема надії, лише відчай. Писання, як промінь у пітьмі, знов повторює, і Господь був з Йосипом. Бог не зупинив несправедливість. Він дозволив і статися, та не залишив своє дитя ні на мить. Начальник в'язниці, суворий, недовірливий, швидко помічає. Цей юнак не схожий на інших. Йосип не бурчить, не проклинає долю, не мститься. Він тихо працює, чистить камери, роздає їжу, слухає зітхання в'язнів, допомагає слабким, уважний до найменших дрібниць. Чи сухий хліб, чи тепла ковдра. Йому починають довіряти навіть найгірші злочинці. Незабаром диво. Раб отримує ключі від камер. Він поневолений, тепер стереже інших. Писання підкреслює, і все, що робив Йосип, Господь щасливо влаштовував. Одного ранку до в'язниці потрапляють два високопоставлені слуги фараона – чашник і пекар. Їхні обличчя сповнені страху, обидва бачили тривожні сни. Йосип з його чутливим серцем одразу помічає їхній смуток і м'яко питає, чому ваші обличчя сумні сьогодні? Вони тремтячи розповідають, Йосип не хвалиться, я знаю все, не з покори кажу, тлумачення у Бога, розкажіть мені. Господь відкриває йому таємницю. Чашнику повернення до палацу, скеликам у руках пекарю, жалюгідна смерть на шибениці. І все збувається через три дні, точно, як сказав Бог, через Йосипа. Усе, що юнак просить, згадай про мене перед фараоном, коли вийдеш. Але чашник забуває, як то ведеться. А зрада, дні тягнуться, тижні, місяці, роки. Йосип знов самотній у темряві. Та саме тут, у цій школі болю, він навчається чекати не, не найнадійних людей, їх майже нема, а від Бога. Іноді це Божа школа терпіння, сили й тихої віри. Бо той, хто лишається вірним у найгустішій пітьмі, не загубиться, коли сяятиме сонце призначення. Що тут важливо помітити? Божа присутність не зникає у в'язниці, навіть коли його не видно. Бог працює у в'язниці.